Наступний проект рішення номер тринадцять про погодження проекту рішення міської ради шостого скликання про розгляд звернень підприємців щодо надання земельних ділянок для встановлення земельних сервітутів. Чи є зауваження, пропозиції?
У мене є запитання.
Да, будь ласка, прошу проект рішення за основу. Хто за? Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято.
По пункту другому проспект Незалежності вісімдесят чотири вісімдесят шість. По кіосках. Ну тут пункт другий, пункт третій. Ми вже маємо на кіоски, на розміщення тимчасових споруд по положенню, так? Е, далі ми встановлюємо сервітут. Ну, може положення піти на розміщення тимчасових.
Е, Тим положенням не передбачено під малі архітектурні форми, під кіоски.
Шановні колеги, е, шановні колеги, я пропоную зняти з розгляду цей про- чи, чи, е, внести пропозицію на сесію міської ради, зняти з розгляду е, цей е, проект рішення і не створювати ще одного прецеденту.
Стецевич Олександр.
І, і, і ми, ми практично всі рішення щодо надання земельних ділянок шляхом земельного сервітуту програли на всіх судах за пода-, за позовом прокуратури. Ми і це рішення програємо. Для чого ми його е, вносимо, коли воно...
Ну, воно вносить, вноситься чого? Чого? Бо було рішення депутатської комісії.
Да, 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 було рішення комісії, було протокольне.
Але в, але в той же час це знову надання встановлення сервітуту на земельну ділянку.
Витяг з протоколу засідання.
Олександр Федорович, я так розумію, що прокуратура буде знову звертатися до суду. Бо суть, суть не змінилася.
Ні, ну будемо. Вже раз ми заявили про таку позицію, ми мусимо її дотримуватись, правильно?
А!
Ми ж не можемо.
Олександр, Олександр Федорович, ви сказали ні. Це що, як зрозуміти?
Ні, ну він по- позицію попередньо висказав дуже правильно, коли це йде біля
Ні, ні, я не сказав так. Да. Я ж не буду, я ж
Я просто не знаю, що
будинку.
не, я ж не
робити.
Да.
попугай, я не буду по сто раз одно і те же розказувати, розумієте?
Да, да. Да.
Зрозуміло. Пункти два і три зняти з розгляду. Прошу голосувати. Хто за?
Ні, то наше положення.
Проти? Утримався. Рішення прийнято. Проект рішення в цілому, будь ласка. Хто за?